Ну що, пацани, поїхали покатаємося? Трохи дамо газку, а? Ютовський, кстати, мотор. 3,2 літра. Чотирьохциліндровий. Фу. Дивіться, яка, а, именно. Він дізель тут би слюнами. На слюну би і зайшов. А то в нас чпіньк. Мені цікаво, як він світить. Зараз я, ану, включу якийсь світло трохи. І повороти. Ану. Ти що? Ти що? А? Вот это апарат, я розумію. А ви казали, там китайці не вміють трактора робити. От то все, бляха-муха, дивіться. Яка дура. А на хвилиночку, 3200 вага, передній. Ну, я зараз покажу по техніці, хочу проїхати спочатку. То таке на село. Перший раз, поняли? Перший раз тако сідаю. 24, 32 радіус, 3200 вага. Ходова, ви самі бачите, я там далі буду показувати. Ну, я думаю, що питань людей, хто буде писати, та тут мости з 24 більш не буде, да? На хвилинку то такий мост. Ну що, поїхали, мужики, давайте. Трошки. Трошки давайте йому додамо, як то кажуть, під хвост прикурить. Так, я світло вимкну. От, ах, хай горить собі. Ну що, момент истины. А, мурликає. Як котеночок. Педальки всі підвісні, понятно, підлога ровно. Ви дивіться на цю кабіну. Дивіться, яке, бляха, у мене крісло, як в Мерседесі. Реально, воно запаковане, но не буду вже рвати, бо щоб людині проїхав файно в пленці. Амортизоване, м'ягеньке, просто взагалі. Пісня, навеска вся плаваюча, до речі. Навеска вся плаваюча. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і реверс. 4, 3 і вперед-назад ще. По коробці тут максимально передач на такі. Як для такого трактора. Давайте якось попробуємо першу, певно, да? Воно навіть то кресло для мене трошки за. Ні, давайте. Отако. Щось я не вимкнув. О! Щас я не вимкнув. Пошов. Хорош, хорош. Ну, то у нас понижений, давайте середню. На понижених катати зараз трохи газу.
Угу. Газ ще не налаштований, певно, щось трошки є такий момент. Треба трохи додати. Давайте тепер задню. Треба.
Ты на ручнике ездишь.
О, ёб твою мать.
Тормоз нажми, тормоза нажми.
А, в смысле?
Тормоза нажми.
А, так я вижу, ручник опущен тут.
То вон.
А ну, поїхали. Короче, понял, тракторист з мене, бляха. <laughs> З трактором все файно, то я ще на ручнике катався. Поняв, ну буває таке, розумієте? Таке буває у нас моменти, ні, ну дійсності воно прям по управлінню, прям сказка. А то я слышу якісь звуки, бляха, непонятні ідуть. Ну, як то кажуть, зараз мені напишуть в коментарях, який я ручник сам, по суті. Ну от ми провірили, то в нас середня, то в нас висока зараз буде. Не. От, понижена іде. Плюс ми тут маємо тут. Раз, два, три, чотири. Наприклад, давайте другу. І бачите, як коробка. Коробка синхронізована йде, тобто вона переключається. Ну, якщо не будь ручником, як я, то вона переключається взагалі. Пісенька. А от, ну давайте, не знаю, на другий покатаємось і вперед трохи дамо. Радіус розвороту теж файний. О, тут, виходить, є отут ручник, а є ще педалі можна заблокувати. Ручний такий. Тобто два ручника по факту. Я дивлюся, що тут він опущений, все файно. Собі їде, воно щось немає трохи, як то кажуть, ходу нема, щось йому погано, думаю. А то я болван. Насправді, ото камера ще є заднього огляду. Є музика. Ну, все, що хочете, тут є. Планшетик такий з USB-шкою, бачите? Передня камера.
Сенсорна вся та біда, але вона щось трохи, трохи, трохи тупить. От, ну то таке, то нормально. У нас лючок, обшивка вся файна, така ловолівська. До речі, навіть є, дивіться, молоточок такий, якщо щось станеться, типу, щоб вилізти. Гідропари додаткові. Приборне, шикарне, рульова рейка у нас теж двигається вниз вверх. Тут оцей рычаг треба. О! Відтягнуло, і тепер можете, бачите, собі руля ставити, як вам зручно. По любій, під ваш зріст. Також сидіння дуже файно мені сподобалось. Бачите, сидіння у нас іде супер м'яке, просто як пливеш, як не знаю, реально як в Мерсі, тому що я взагалі не відчуваю дороги, неровності на ньому. Тут обшито, ну, конечно, таке по обшивці. Тут, конечно, простенько, но, ну, в принципі, я тако дивлюсь, воно ловолівське не відрізняється нічим. Хіба що там може стойка, там передня зашита в ловолі чи ні? Ні, не зашита. Не зашита. Но все одно, якщо так вже порівнювати по характеристиках, з усіма 50-ками. Ловол, я просто так сказав, що він самий такий рахується дорогий, крутий. Вот. Но якщо так порівнювати, то, по-перше, відрізняється мост задній, об'єктивно. Передній стоїть вроді такий самий, фактично. Тому що я тут дивився, передній мост стоїть, бачите, теж. От, тут, до речі, балон тут з повітрям. Передній мост дуже потужно. Вот. А шасі, саме колеса йдуть вищі. Тут це 24-й радіус на 8,3 передній і 32-й, не 28, на 11 задній. Протектор сам трошки вужчий, не 12, 4, 11. Ну, для сільхозробот, то, в принципі, годиться, тому що занадто широкий він теж там, і мене культуру, і на це підходить. Комплектація коліс теж може бути різна. От, там, бачите, стоять у нас на ширших колесах. От, но тим не менш, здорове, високе колесо дає нам агротехнічний просвіт. Дуже хороший. Якщо ми ще прибираємо оту сцепку саму, то в нас буде, виходить, я зараз під нього залізу, в нас виходить десь пів метра в нього дорожнього просвіта. Грузи штатні наперед. Тут у нас іде диск, розбирається, регулюється колія. Ззаді диск у нас розбирається, регулюється колія, плюс ще по ступиці регулюється колія. Тобто ви стаєте в любі рядки. І стандарт самий вузький, бачите, можна ще зузити. Він іде, в принципі, стандарт на метр Ну, метр 30, може, на метр 25. Ну, коротше, в стандартній колії ви стаєте спокійно і плюс можете для себе ще розширити. Що у нас по комплектаціях іде? Примусова гідравліка, фільтр окремо на гідравлічне масло. Вот. Всі виходи гідропари всі йдуть з плаваючим режимом. Розподільник. Дві йдуть назад. Вот, быстросъёмы назад. І, як в МТЗушці, одна йде наперед. Ось вона це з цієї сторони. Вроді би має бути десь тут. О, ось о. Ось вона. Передня гідропара. Тобто на лопату зразу, на отвал. Щось таке, у вас вже все готово. Вот. Грузи в штаті, ну я не знаю, тут кілограм по 25, бліни, тут не пише. І їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наперед. І задні такі противаги теж не маленькі. А агротехнічна вага в нього йде 3 тонни 200 майже, 380. Є в мене характеристика вся, я зараз відповідно відкрию, подивимося ми разом. Разом по всіх нюансах, щоб ви розуміли. От ENEY 504, конкретна характеристика. Зараз я так остану, щоб світло не заважало мені. Так, мотор у нас Юта йде. 3, майже 3,3 літри об'єм, 4 циліндри, Євро 2, 50 кінських сил максимальна потужність, 36 кВт. Витрати палива, гідропідсилювач, коробка 12 на 12 реверс, ВОМ дві скорості, 8 шліців, восьмерка не 6, тобто карданчик треба буде 6 на 8 підбирати. Рульове гідравлічне та зчеплення. Понятно, що дводискове колеса я сказав. Так, габаритні розміри. Вантажопідйомність і тягове зусилля. Іде. О, маса трактора без спорядження, тобто сухий вес маса, без грузів 300. Іде компресор, кондиціонер, ну і тут по комплектації задні гідровиходи. Максимальна швидкість 33, кабіна. Ну і тут всі прибамбаси, які є в кабіні. От. Насправді комплектація дуже нарядна, не уступає Ловолу в жодному разі. По самим матеріалам теж воно, ну, не... Ну, понятно, що воно китайський трактор, то і ясно, і коню, як то кажуть. Но тако серед своїх конкурентів, серед китайців, якщо навіть порівнювати з тим же Ловолом, як все зроблено тут, ну, воно непогано, воно десь в чомусь краще, десь в чомусь гірше. Трошки я маю на увазі по оздобленню. Ну, от є певні, да, технічні характеристики, які його Ставлять на перше місце, тому що по шасі, по вазі, по власній, відповідно, по трансмісії, він круче буде. Він буде круче, він буде важче. Навіть то видно от на прикладі навісного механізму. От як іде швидкозйом, плюс комплектується ще такою розтяжкою на прицеп. Вот. Ну і, естественно, примусова гідравліка, куди зараз без неї вже нікуди, як то кажуть. От, тобто, взагалі, тракторець дуже, дуже файний, дуже мені сподобалося, як їздить. Коли я особливо зняв його з ручника, тоді взагалі одне удовольствие їздить. На ручнику трохи, трохи не дуже, як то кажуть. От, тому я тут педалі блокування йде і ще ручник такий є. Бо я подивився на той во, що він опущений, і собі поїхав. Ну, щось не те. Якісь звуки, бляха, є. От. Приборка електронна цифрова повністю. Хіба датчик тиску окремо передовую сюди. От. А так тракторець дуже мені подобається, дуже приємний, такий собі прям, ну, прям ката приємно вражає. Спочатку ті кати всі поприходили, і знаєте, по відгуках, по тому, що пишуть люди, що вже експлуатують, якихось серйозних вад, проблем немає. Якщо ви вдруг експлуатуєте кату і щось у вас сталося, то відпишіть, що саме, ми вам обов'язково допоможемо. Вот. І, звісно, отой приятно мене порадував логотип сам. Мелочь, но досить таки казачок такий файний. Вот, в общем и целом, вот такий вот тракторець. Вот такий вот тракторець. Я думаю, що я мотора відкрию. Да, що я, ну, підкапотний теж все дуже, дуже зроблено грамотно. Дуже файно, акуратно. Все, ніяких вам там хомутів і так далі. Мотор іде ютовський, оригінальний. Все підкапотний генератор, стартер, все зроблено дуже, дуже файно, дуже якісно. Вот. Решетка кондиціонера, двохконтурне охолодження. А все покажу, які насоси йдуть. О. Ось насоси. На гідравліку раз, два фільтра. Ну, бачите, тут термозахист є, шумозахист кабіни. Вот, все файно. От, я зараз від'їду, щоб хлопці тако могли загрузитись. Бо бачите, вже у нас трохи є ажіотаж по них. О, і трохи люди беруть таку техніку. Я зараз просто від'їду, щоб не заважати. От. Стану там в тіньочок. Ану.
Давайте пойдемо. Досить приятний трактор вообще. Короче, мужики, підписуйтесь на канал, ставте лайки, для замовлення можете звернутися по номеру телефона. Вас технічний спеціаліст проконсультує. Як ви вже поняли, технічний спеціаліст вищого рівня. Вот. Вищого рівня. Ну і трактора ви бачите. Тобто я не брешу, тут не розказую, там, знаєте, як кажуть, буває, розказують посилені мости, посилена коробка і все посилене, аби дивишся на трактор, а там, вибачте, мости з 24-ки, тільки засунули там мотор на 40 на 50 коня. Тут, бляха, ну, тут апарат, тут вещь, просто трактор, в ньому є все, в ньому є все, що необхідно для роботи. Давайте ще кондей перевіримо на, як то кажуть, напослідок. О! Така жара. Пішов холодок. Дуже. Ну, работає все. Фреоном залитий, заправлений кондиціонер, як має бути, все працює. Фільтр є воздушний, до речі, теж стоїть. От. Ну, кондей дує. Файно, гарно працює. Фу, аж легше стало. <laughs> Треба було кондиціонера включати, потім вже сідати і їхати до нього, на ньому, да. Хлопці, звертайтесь, номер телефону є внизу, в описі. Також всі технічні характеристики, які я озвучив, я закріплю. Посилання під відео буде сайт, там буде все, заявлена ціна зі знижкою і всі технічні дані по цьому апарату. От, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Будемо раді вам допомогти.